Анатолій Васильович, а що це ти тут таке робиш? А? Давай подивимося, давай же ж зафіксуємо цей момент.
Доброго дня всім. Ну що, пробуємо.
Пробуємо що?
Хороший апарат.
Хороший апарат.
Можливо, да.
Так що, друзі, не знаємо, будемо зараз пробувати. Можливо, ще трошки будуть переділочки, але зараз просто у нас йде такий тест. Погода, звісно, не камільфо, але в такі погоди також виїжджаємо, буває, забираємо хлопцям машинки. І на даний момент Анатолій Васильович каже, треба провести тест, але, оказується, йому не треба. Чого? Бо в нього є пульт і отака лебідка. Чого ми її купили, придбали, то що реально, ну, це була ідея Анатолія Васильовича, тому що були такі моменти, реально важко, і пхали, і пупки зривали, і троси лопалися, і коротше, момент. Ну, тут теж не варіант, але я проконсультувався з хлопцями, офроудерами, да, получається, Серега він же займався офроуд, ну, джипами. І отакі лебедки ставлять на джипи. Так що, поки ящика під акумулятор не робили, можливо, і не будемо. Просто з собою будемо брати, ми ж не займаємося цим професійно, там, от, ми ж не тачки з Європи возимо чи там американці. Ми просто хлопцям допомагаємо. Тобто така штучка, не знаю, хто її виробник, ну, більш за все Китай, да?
Китай, да.
Китай. Так що, Василь, тоді сідай, керуй, тормози, рулюй. Я буду дивитися, щоб ти тільки не цього.
Ти тільки дивись, куди.
Да. Тож ти заводити його не будеш? А може заведи, щоб може на тормоза краще, вона і так тормозить.
Ні, так я ж то на тормозах держу.
Ну, я думаю, що на заведенні може.
Пробуємо на нейтралці зараз.
Ну давай. Машина на автоматі, ставимо на нейтралочку, Василь. Сам себе тягне, бачите? Тут, можливо, буде просто плюс в тому, що. Але є один у нас мінус. Оцю штуку треба трошки, можливо, нижче, бо у нас просто бампером буде впиратися машина. І прийдеться переробляти. Ну, так тягне. Тут, мабуть, ще передачі є. Не знаю, як воно, що воно. Так що підцепили машину. Чу-чу-чу. Акумулятор, звісно, взяли такий старенький. Ну, я маю на увазі беушний, ті, що ми хлопці міняємо. О. Да, може бути трошки у нас косяк.
Ще чуть-чуть, Василь, да. Оп. Ну, десь отак. Десь от, ну, в принципі, якщо такі машини, то в принципі, да. Я думаю, що ще можна по максимуму вперед, ще трошечки тоді оцепить крючка. Але бачиш те, що я тобі казав.
Угу.
Бачиш, да, вигнало ту штуку.
Вигнуло.
О, ну, тому що близько підтягнуло. Тут просто треба такі откосики зробити. Ну, в принципі, це тест. Тест-драйв.
Да, приварить, але, блін.
То якщо буде вона нижче, понімаєш, якщо буде нижче, то тоді буде.
Можна ближче сюди.
Тоді, да, і у нас так само буде крючки, крючок справа, крючок зліва, і буде виламати. Ні, якщо зробити розкос, а ще було б краще зробити платформу дальшу.
Сюди що?
Да. Щоб у нас лебедка стояла, де акумулятор десь напротив.
Да.
Аж отут того, і тоді у нас би машина заходила так, як коли.
Та просто нам треба оце цю платформу удлинити сюди, а запаска так і останеться.
Да. Да. Просто розкоси більше.
Просто все те саме, тільки сюди і зменшить оцей відстань.
Да.
Ну,
Так що для того, щоб до цього всього дойти, треба було на практиці це все діло. О, страшний. А ну пробуй. <laughs> Стрьомно так. Ну, да, далеко, далеко не покотиться, да?
що, де ти?
Ну але класно, можна самому це все діло робити, як цяцька, да? В принципі, якщо б вже треба було б зараз поїхати, то вже можна було б і загрузити. Просто оцю штуку, її ну, направляйку, вона нам по-любому треба. По-любому треба.
Вона дуже далеко стоїть, треба ближче, прям ставити цю платформу.
Да, або і сюди прямо до цього поставити. І платформу нам треба удлинити.
Так, а ну підожди, ну ти не фоткав оцей?
Ні, вже не фоткав. Ти хоч сфоткай її. А то ця резинка, вона стоїть отут з краю, то вона просто її наділо туди, да?
Все, це виходить, все, це максимум. Треба сфоткати, щоб показати хлопцям, як воно це.
Ну так. Так що такий тест-драйв. Страдаємо фігньою, субота. Все як положено. Працюємо. Я ж кажу, в принципі, ну як? Просто якщо ну не хочеться ж його вручну допихати. Ми просто, наша задача яка?
Просто ми не допхнемо, а якщо так їхати, то так воно буде.
Нам треба, щоб колеса були тут.
Да, і щоб нагрузка на цей була.
Бо тоді в нас воно тоді якраз виходить, тому що мотор, ну, вже скільки разів їздили, то знаємо, що треба по максимуму вперед.
Але виходить на раз, два, три. На три дирки.
На три дирки. Ну це десь 30 сантиметрів, 20 сантиметрів. До 30.
О, на 30 сантиметрів треба витягнути.
Да. Да.
Ну, в принципі, отут 5 сантиметрів.
Вони можуть, в принципі, ну, просто другі косинці зробити, а саму платформу зрізати і просто її переставити. І все. Удлинить. І все. Ну а з тим тоді вже не буде його ламати, якщо воно буде далі.
Да.
І просто його тако під розкосиком зробити. Ну, в принципі, тест удався. Машину загрузили, але є доработки.
Так що так, робили перший раз. Хлопці нам, ну, хлопцями вже вони дядьки, <laughs> доволі, доволі не молоді, але зробили швидко, чітко, і все чинчинарем. Так що Васильович поїхав назад. От так. От так. Працюємо. Бо реально, коли буває вдвох їдемо, треба і підпихнути, і просто капець. Просто на одну лафетку вже встановили. Ну і ціна питання не дешева. І ще чохла сюди пошиємо, щоб накривати. А акумулятор з собою будемо брати. Да і все. Так що от така получилась у нас красота. Все, можна тебе відчіплювати. Еліч, крючок у мене, давай, скручуй. А ну, друзі. Ну, легше, звісно, ніж вручну. Набагато. І троса сказали отакого брати, не брати металевого, а брати отакого тряпчаного. Побачимо, як воно, що воно. Оп. А, вже намотав. Хорош, Васильович. Трохи тут тряпку намотав, ну я думаю, то потім розберемося. Її треба зафіксувати отсюда, бо тут троса трохи у нас получився момент, переробляли. От, і є трохи моменти. Ну, в цілому непогано. Трохи доработати і все буде good. Я думаю, Роман Юрович побачить. Да, там оту ще треба було вірьовку забрати. А ну, розкрути її трохи.
А ця вірьовка спеціально, щоб вона, видно, на кінці.
Да, на кінці, да. Вона просто була там зафіксована в тому крючку, а воно ж там сваркою палили і пропалили, поняв? І переробили під зажим.
Треба, щоб оці края були гладенькі. Щоб оце було край. Щоб до цього не тераз, бо трос може
Угу. Ну тоді треба теж оцю штуку і тут такий откос робити. І все буде good. Так що все чинчинарем. Працює. Працює, щось темно, чи це в мене очки такі, чи це в мене такий екран. А, ні, це очки в мене потемніли. Очки, як я просто кажу, думаю, що я нічого не бачу. Я не бачу, бо на дворі сніг іде, я скиртую. Так що так, все, відсоєдиняємося, накриваємося. І завтра. А, з понеділка вже. А, ми її все одно будемо експлуатувати, мабуть.
Ну так ми що, раз їздимо.
Да, раз їздимо, я думаю, загрузимо, підкотимо по максимуму, да і все. А ні, на ці поїдемо. Побачимо, яка різниця. Да? У нас же ця машина їздова, то нам треба там забрати машину не їздову.
Ну вже затягнемо, що нам привикати чи що. Ну але вже є якісь вдосконалення. Ось все.